Хочу сьогодні подякувати ADRA Ukraine, які не просто підписали меморандум, які реально брали і допомагали. 11 багатоповерхових будинків, які були відремонтована покрівля. Ще хочу подякувати вам, ви ще два приватних будинки відремонтували, загалом 13. Хочу подякувати за ті сертифікати, які ви видавали. І взагалі нашому місту було дуже комфортно з вами працювати. Ще раз хочу подякувати всьому колективу, всім робітникам, підрядникам, які чітко виконували завдання, які і взимку, і вже навесні, і влітку працювали і монтували покрівлю, виконували всі забажання, які давали наші мешканці. А мешканці багато ще додатково казали, зробіть нам то, зробіть нам то. Але ви все виконали, не балачки, а була допомога. Дякуємо вам.